Бачимо такі ноу-хау на Росії. Щоб що?
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Та не щоб що, а традиція комсомолу і, в принципі, для тоталітарних держав, я б ще сказав, прекрасна традиція гітлерюгенд, путлерюгенд в даному разі, коли ті молоді росіяни, які щойно народжуються, але вже готуються до того, щоб віддати якнайскоріше своє життя за світлі ідеали путіна і тої російської пропаганди, яка там є. То, в принципі, тут абсолютно очікувано, що підготовка до військових дій буде використана в Росії, в тому числі починаючи зі школи і з дитсадка. Але в цьому, крім того, що ми з вами іронічно можемо прокоментувати і познущатися над таким гуманізмом росіян до свого власного народу, ми повинні розуміти, що в цьому і виклики, в тому числі потенційні виклики, які можуть виникати під час цієї війни, тоді, коли ті, хто сьогодні має 16-17 років, вже готові йти на фронт, вже готові допомагати фронту, збирати ці безпілотники. Ну а з іншого боку, звичайно, якщо це йдеться мова про професійно-технічних училищ, то вони готові вже йти на фронт і воювати. Тому з 18 років, звичайно. І ми розуміємо, що це ближче майбутнє, яке нас чекає, і яке може бути реалізоване вже сьогодні.
Тобто розглядаємо це, як воно і виглядає, як нову віху мобілізації, яка не припинялася на Росії.
Так?
А їм все вдасться, як гадаєте? Чи немає тут підводних каменів? Адже це все ж таки професійне навчання. Не кожен для себе його обирає. В результаті не кожен йде працювати по професії, яку отримав. Ну, звичайно, якщо його не беруть під руки в військкомат.
Ні, звичайно. Росія наразі керується концепцією того, що вдасться досягнути війну, що війна буде тривалою, до цього фактично росіяни, хоча вони розуміють, що ця тривалість буде, я думаю, ті геополітики російські, ті, хто формує російську політику, вони, рахуючи якою мірою хоча б раціонально свої ресурси і зважуючи їх на шальках терезів, розуміють, що ця тривалість не може бути якоюсь більш-менш суттєвою, тривалою, тому вони в межах короткого часу, але саме такими закликами вони можуть мобілізувати росіян. Ну і ще одне, те, що коли ми говоримо про молодих людей, то розуміємо, що вони можуть бути якнайбільш придатні до обробки пропагандою. Тому що тут є особливості перехідного віку, тоді, коли з одного боку хочеться не слухати батьків, А з іншого боку, тут вам альтернатива з'являється, і коли ми можемо говорити, що є якась частина покоління, яке готове не піддаватися на пропаганду, готова критично сприймати зараз те, що йдеться по російських засобах масової інформації, якась частина середнього віку, якась частина відносно молодих людей, то те, що стосується дітей, тут якраз держава може цілком розраховувати. Ну, зрештою, практика хуйвенбінів в Китаї і тих самих Гітлерюгенд, і комсомольців-піонерів в Радянському Союзі, тобто дітей, які були вирвані з раціонального середовища і яких було занурено в повністю цей чан пропагандистський, відповідно, воно народжувало потвор, серйозних потвор, які здатні були, ну, моральних потвор, звичайно, здатні були дуже щиро відпрацьовувати
Так би мовити, незміцнілі розуми, зрозуміло.
негативні емоції, втілюючи їх в дію.
Так, пане Іване, щодо того, що...
Абсолютно. Абсолютно. Тому, оцінюючи...
Так, прошу, завершіть думку і ще буде питання, так.
Ні, все достатньо буде, так.
Дякую вам. Щодо того, до чого готуватися Україні, не в далекій перспективі, а ось тут на днях, тому що маємо найближче свято – це День Незалежності, і російські терористи можуть атакувати Україну, і причому не лише на День Незалежності, але й в будь-який момент. Про що сказали в силах оборони, які готові до відбиття ворожих атак. Командування закликає громадян України зберігати спокій. Про це заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Щодо підготовки до можливого удару 24 серпня, Ігнат заявив, що повітряні сили мають наявне озброєння, особовий склад та сформовані підрозділи. Крім того, військові посилюються тією зброєю, яка додатково надходить від західних партнерів. Однак щодо непокоєнь людей, непокоєнь українців, чи очікувати нам у переддень чи в День Незалежності дійсно масованої атаки, чи маєте ви власне бачення на ці прогнози?
Та тут особливого власного бачення немає, воно скоріше з традиції, практики і російських дій щодо України. Я не думаю, що росіяни запропонують якийсь нестандарт. І у них тяжко з нестандартними рішеннями, систематично тяжко. Тому в стандарті це виглядатиме так, що ентузіазм Росії в тому, щоб завдати шкоди і зробити боляче українцям, буде стримувати лише кількість тієї смертоносної зброї, яку вони здатні будуть застосувати. Бо, як бачимо, чим далі, тим більше вони практично з коліс, ракети, зокрема, відправляють в Україну. І, звичайно, якість нашої протиповітряної, протиракетної, якість нашої роботи на фронті. А ми, думаю, зробимо все для того, щоб перешкодити росіянам реалізувати в час свої огидні плани щодо українського народу і щодо, зокрема, населення. Постійно практикує це.
У будь-якому разі тішать повідомлення про готовність Збройних сил України, їх різних підрозділів до такої атаки, про яку, власне, ми і почули з заяви пана Ігната. А про ще більш далеку перспективу на холодний сезон. Минулої зими Україна показала, що має дійсно кваліфікованих спеціалістів та досвід, який необхідний для обслуговування енергосистеми навіть в воєнних умовах. Про це йдеться у звіті розвідки Міноборони Британії. Незважаючи на постійний тиск війни, Україна забезпечує достатні запаси палива для зимового періоду. Розвідники зазначають, що країна ефективно мобілізувала свій гірничодобувний сектор, забезпечивши безперервне постачання вугілля для теплоелектростанцій і теплових установок взимку, а також зробила значні запаси газу. Всі ці фактори, про які говорить британська розвідка, як вони вплинуть на майбутню зиму. Люди зараз вже готуються, українці закуповуються навіть у серпні якимись генераторами і мають побоювання щодо майбутнього зимового холодного сезону, щодо поновлення ударів Російської Федерації по енергоструктурі, енергоінфраструктурі українській. Яким буде цей сезон?
Ну, по-перше, готується держава, готується комунальний сектор і готується українська нація в цілому, да, включно до кожного конкретного громадянина. Ми справді запаслися минулого року, а зараз дивимося, де місця по енергогенеруючим індивідуальним засобам і енергоакумулюючим засобам, які здатні будуть нам забезпечити достатню кількість енергії для тих, хто може бути. Крім того, що ви згадали про вугілля, я згадав би, що ми практично забезпечили зараз з перевищенням, скоріше, ніж було заплановано, свої газові сховища заповнюємо, і ми маємо там на початку серпня вже понад 13 мільярдів кубометрів, що, в принципі, на рівні минулого року, на рівні трошки нижче минулого року. Відповідно, цього буде достатньо для того, щоб об'єкти, які за рахунок газу, можна було забезпечити. Крім того, не слід забувати, що ми нашим західним партнерам надали до 10 мільярдів кубометрів зараз в наших південних газосховищах, підземних, перепрошую, газосховищах, для того, щоб вони мали можливість зберігати свій газ. І, відповідно, ми розуміємо, що за якихось умові обставин цілком можливо, що це теж буде нашими партнерами розглядатися як можлива допомога для України за рахунок уже загального енергетичного хабу європейського. Ми розуміємо, що наші партнери готові в разі необхідності забезпечити частину газових, нафтових, вугільних ресурсів, електричних ресурсів, електроенергії, то відповідно я думаю, що ворог не матиме тієї радості в цьому році отримати від того, що Україна зануриться в блекаут, як би він не старався.
Дякую вам, пане Іване. На цій позитивній ноті про те, що ворогу не вдасться його провокація, я пропоную завершити, але обов'язково продовжимо нашу бесіду наступного разу. Нашим же глядачам нагадаю, що Іван Варченко з нами був на зв'язку, експерт з питань національної безпеки та військовослужбовець Збройних сил України. Дякую.